Як ви знаєте, компанія ELMOB вже більше десяти років займається електромобілями і робить це електромобільне майбутнє реальністю сьогодення. Багато хто з вас пам'ятає старенький ролик, який є на нашому YouTube-каналі, який набрав аж півтора мільйони переглядів, про те, що всередині батарейки Tesla. І сьогодні, в продовження цієї теми, ми вам швиденько розкажемо, що в нас на сьогоднішній день є і чим ми можемо бути вам корисні.
This is the future. Evolution. This is the future.
Як ви знаєте, зараз світло піднімають, плюс у нас чекають знову нова порція блекаутів від наших сусідів. І е, нам усім потрібні батарейки для зберігання енергії. Отже, що ми можемо вам запропонувати? Як ви бачите, зараз за мною стоять одні батарейки, ще одна батарейка. І е, у нас є батареї, починаючи від отаких от пальчиків, на які розбираються оці от модулі. Вони розбираються на пальчики. Тут зараз ви бачите чотири тисячі пальчиків таких. двадцять один сімсот. Це від Tesla Model три і Model Y батарейки, які йдуть під розбір. Їх у нас беруть на електросамокати, на електровелосипеди, хтось робить собі павербанки, хтось робить собі такий самодільний, типу екофлоу. Е, ну, хто як хоче. Да? То, що ми робимо для наших клієнтів, це ми беремо сорок вісім вольт, одинадцять кіловат годин і робимо ELMOB Tesla Powerwall у корпусі з бе ем ес-кою, з екранчиком, е, в металевому корпусі. І це можна використовувати, маючи інвертор або придбавши інвертор, як батарейку для вашої просто квартири, для будинку. Це може бути і батарейкою, яка зберігає енергію від сонячної або вітряної електростанції, якщо вона у вас є. І таких батарейок може бути декілька. одинадцять кіловат, ще одинадцять кіловат, ще одинадцять кіловат, ну і так далі. Також у нас залишаються такі от секції на двадцять чотири вольти. Їх теж можна використовувати. Ми теж якби, для клієнтів наших можемо зробити такі батарейки, вони трошки менше. Але зазвичай оці от сорок вісім вольт по одинадцять кіловат використовуються. Ми провели невеличкий експеримент. Електромобіль Renault Zoe і дві батарейки від Tesla Model три, два модулі від Tesla Model три по одинадцять кіловат уже в корпусах, уже з встановленими бе ем ес-ками і інвертор, от бачите, там такий маленький лежить. Все це їде зараз на інше ес те о для е, використовування як безперебійник. На двадцять дві кіловат години безперебійник. У Влада буде спецзавдання його підключити все, скомутувати, і потім ще туди будуть встановлені сонячні панелі.
Підключити.
А, таким чином, для блекауту двадцять кіловат панелей – це просто супер. Тимчасово буде стояти п'яти кіловатний інвертор, з часом буде стояти двадцяти кіловатний інвертор на три фази. Так що в добру дорогу.
Дякую.
До речі, зараз ви можете побачити, як вже готовий продукт використовується нами для будівництва в об'єкті, де зараз робиться ремонт. Дивимось відео від Влада.
Отже, друзі, ми на великому будівництві, і зараз у нас йде е, крупний ремонт, і ми використовуємо ці батарейки, які е, зроблені з Tesla Model Y е, самих модулів. Це кожна з них по одинадцять кіловат, і цього повністю достатньо, щоб ми продовжували кожен день ремонт е, без освітлення. Коли йдуть відключення, коли нема е, електропостачання на цю базу, ми використовуємо оцей ось прилад, інвертор і акумулятори. Інвертор у нас не п'ять кіловат, цього повністю достатньо для того, щоб зробити, щоб виконувати освітлення по всьому об'єкту, щоб працювали перфоратори, болгарки. Все це працює з допомогою цього обладнання. Так само ми е, пробували заряджати автівку, все в нас повністю вийшло. Заряджається це все дуже просто, буквально через звичайну розетку, можна виставити напругу, ток, е, обмежити, щоб заряджалось скільки нам потрібно і скільки дає нам мережа. Так само можна укомплектувати будь-якою кількістю цих модулів і зробити домашнє використання дуже зручним, ну і не тільки домашнє. Все як е, хоче душа.
Зараз ви бачите фотографії, як так само ці ELMOB Tesla Powerwall стоять в будинках, стоять в гаражах, використовуються, ну, батарейки просто від Tesla використовуються для збереження енергії. Ми його назвали ELMOB Tesla Powerwall, тому що ми ELMOB, ви нас знаєте, і ми ці батарейки беремо з Tesla і ставимо, грубо кажучи, вам в будинок. Це такий, знаєте, мабуть, самий популярний продукт, одинадцять кіловат, це така універсальна ємність. Ціна цих батарей в півтора, майже в два рази нижча, ніж якщо купувати якісний новий китайський літій-залізофосфат. По строку служби, от дивіться, ви можете згадати, у нас була на каналі Tesla чотирнадцятого року з чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Ємність батарейки у неї була вісімдесят три відсотки. Тут ми бачимо з вами батарейку з двадцять другого року Tesla Model три. Ми її навіть не розпаковували, тому що вона повністю ціла і не була пошкодженою. І що у нас виходить? Що Е, якщо батарейка чотирнадцятого року, технології літієві, літієва сама технологія тринадцятого року, за десять років здеградувала всього-навсього двадцять відсотків ємності в машині, в перформанс Теслі, то батарейка двадцять другого року, яка буде стояти у вас у будинку, або там двадцятого року, дев'ятнадцятого року, ці всі от, від Model три, Model Y батарейки, вони плюс-мінус однакові. Е, вона буде деградувати ще менше. І та ємність, яку ви зараз придбаєте, через десять років, мабуть, ну, впаде, ну, хай там на десять відсотків максимум. Тобто, якщо ви зараз придбали, там, вона одинадцять кіловат, то через десять років, розумієте, там нема таких великих навантажень, як є в автомобілі, коли машина швидко розганяється, або вона е, гальмує і рекуперацію швидко заряджається, або на швидких зарядках заряджається. Там батарейка постійно перебуває у стресі. Коли батарейка стоїть у вас у будинку або там на підприємстві, у неї нема таких великих пікових навантажень. І тому, звичайно, що батарейка живе набагато довше, нема таких токів. Але, ну, як ми вже казали в наших відео, ми попереджаємо, ніколи не залишайте батарейки на холоді надовго, тому що так вони можуть втратити ємність.
Друзі, от дивіться, помітив у нас буквально батарейку, яка була пошкоджена. Щоб ви розуміли, чому є сенс купувати батарейки від Tesla три, від Tesla Y, і наскільки вони набагато безпечніші і кращі по якості, і вони набагато менше шансів, що загоряться. От ситуація, було пошкодження, був е, удар, да? Е, сталося якесь там чи коротке замикання, чи що, ну машина була, в общем, в Д Т П. І подивіться, почина-, почалося е, горіння, ми бачимо з вами сліди, що батарея почала горіти, і все, дивіться, далі нічого немає. Тобто, ну, тут просто сажа е, понесло, да? Тобто вся батарейка жива далі йде. Тобто локально оця от, бачите, піна, коли починає горіти батарейка, оця піна, вона сама тушить батарейку, вона виділяє якийсь там газ, чи, ну, якийсь спеціальний хімічний у неї состав, що вона сама себе типу, затушує. І тут згоріло декілька батарейок, якісь там повигорали, але в принципі вся батарейка жива і, ну, якби ціла. Вон, бачите, модулі, все, воно тут, ну, нормально живе. Зараз ми її будемо приміряти і, можливо, ми навіть з неї ще або пустимо її на розбор на пальчики, на електровелосипеди, на самокати люди беруть, або, можливо, навіть зробимо паверволи для клієнтів. Тобто це, щоб ви не, ну, впевнились, що таке безпека, пожежна безпека батарейок Tesla три і Tesla Y.
Отже, переходимо до наступного продукту, який ми зараз вже розробляємо.
Це батарейки для зберігання енергії повністю в корпусах Tesla, от в такому от рішенні вони йдуть. І зараз наш програміст працює над тим, щоб рідну бі ем ес-ку Tesla, яка знаходиться під оцим от пентхаусом, це називається пентхаус, вона буде повністю всі там п'ятдесят або шістдесят, або вісімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят два кіловати, повністю вся батарейка, ставиться інвертор на двадцять кіловат, і вся ця батарейка використовується у вас в, е, будинку або на підприємстві. Ну, зазвичай така велика ємність батарейок потрібна вже людям на підприємство. І от в таку коробочку ми просто ставимо плати, і всередині стоїть плата, яка дозволяє використовувати рідну бі ем ес-ку від Тесли, щоб вона працювала разом з інвертором. І це дозволяє зекономити суттєво, е, на безпеці, тому що рідний корпус від батарейки Tesla герметичний, в якому вона в машині їздить. Це гарантує те, що у вас в будинку або на підприємстві ця батарейка прослужить ще довше і ще краще, буде ще безпечніше. І такі рішення дозволяють набирати батарейку для зберігання енергії ємністю сімдесят п'ять, або там сто, або сто п'ятдесят, або триста кіловат годин, або навіть п'ятсот кіловат годин. Просто треба буде брати декілька інверторів, це багато батарейок, але якщо у вас підприємство, або якесь виробництво, або ви хочете просто собі величезну класну батарейку, щоб вам хватало від соні-, від сонячних панелей і свою машину заряджати, і повністю весь будинок, щоб там п'ятдесят кіловат або сімдесят п'ять взяли і все, забули про там РЕС, про, е, ДТЕК, забули просто на десять років, тому що у вас там сонячна станція, вітрячок, сімдесят п'ять кіловат збереження енергії, вам на день треба двадцять кіловат, щоб там сто кілометрів на електромобілі проїхати. Для будинка на день треба ще десять кіловат. І тобто ви як мінімум на декілька днів знаходитесь в повній автономності. Ну і звичайно, якщо там зима, нереальний снігопад і зовсім сі-, сіро, і нема сонця і вітру, ну тоді генератор там три рази може, чи там п'ять разів на рік ввімкнути генератор. А так ви можете бути якби повністю автономним, е, будинком або підприємством. Отже, це те, які ми маємо на сьогоднішній день рішення. Також, е, ми зараз ще, е, купили, і, ну, це так, знаєте, більше для любителів. Якщо ви хочете, ви можете у нас придбати від ста штук пальчикових батарейок двадцять один сімсот. І зараз я вам покажу, що ми з них маємо.
А тут для тих, хто якби любить паяти, кому цікаво, коротенька історія. У мене є друг із Харкова, який мені ще три роки назад подарував павербенк, зроблений із батарейок Tesla Model три. Це якраз ви бачите батарейки не вісімнадцять шістсот п'ятдесят, це якраз двадцять один сімсот із Tesla розібрані. Тут ви бачите, як використовується, як Tesla наскільки технологічно зробила батарейку. Це антифріз через оці от соти і йде через всі батареї, і кожна батарейка з двох сторін оминається, якби обнімається отаким от е, рукавом, через який тече антифріз. Ну, тобто це такий, можна сказати, радіатор. Да? І за рахунок цього йде терморегуляція батарейки в Теслі, чому вони так довго живуть в машинах. І оці от батарейки використовуються для того, щоб зібрати Power Bank, який ви можете зібрати там собі, типу, взяти якийсь корпус, зробити екофлоу. Це якщо ви розбираєтесь, то ви можете у нас такі батарейки купувати, але від ста штук ми їх продаємо, тільки від ста штук. І е, собі зібрати там друзям, ще комусь. От сюди, якщо поставити шість батарейок отаких в цей павербенк, тут бачите, це обичні китайські корпуса, ви їх можете купити там на Аліекспресі чи на Оликсі, зараз вони навіть продаються. Тут іде екранчик, тут навіть, по-моєму, швидка зарядка до тридцяти ват, здається. Ну, це я спеціально купував для себе. От е, наш електрик збере мені з, з неї павербенк такий для реклами. І можете собі збирати якби павербенки, да, збирати екофлоу. Такі корпуса вони є, вони є і на Аліекспресі в Китаї можна купити, і в Україні. І отак от виглядають батарейки. І що саме круте, що е, ці батарейки — це реальна ємність. Тобто те, що воно пише, стільки вона і є е, по ємності. Тому що ви знаєте, що якщо купляти дешевий китайський павербенк, він насправді не віддає тієї ємності. А от у мене ця батарейка, яку мені подарували там три роки назад, вона як заряджала телефон п'ять разів, так вона і заряджає телефон п'ять разів. Тобто дуже класна ємність у цих батарейок від Тесли. Ну і корпуса, от вони є. Просто вам показали, що таке рішення, спеціальні корпуси для павербенків під батарейки двадцять один сімсот, вони існують і їх, ну, досить багато.
Отже, давайте підрезюмуємо. Якщо вам потрібна батарейка для зберігання енергії в будинок, ви можете звертатися до нас. Якщо вам потрібна величезна батарейка для зберігання енергії в е, підприємство або на завод кудись, або ще кудись, теж ви можете звертатися до нас. Ну, це, мабуть, до мегаватта. Більше мегаватта ми батарейку навряд чи зберемо. І якщо вам потрібні маленькі батарейки для технічної творчості, ви теж можете звертатися до нас. Батарейок у нас хватає, вони постійно є, у нас є партнери, в кого теж там хватає цих батарейок, тому будемо раді вам допомогти. І до зустрічі в нових відео. Пишіть ваші коментарі, що ви взагалі думаєте на рахунок енергетичної незалежності.